Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Щиро дякуємо за те, що ви відповіли на наші запитання по опитуванню. І завдяки цьому опитуванню ми сьогодні підготували це відео. На першому плані і перше місце тих тем, які вас хвилюють, у нас тема збирання врожаю картоплі, цибулі та інших овочевих чи плодових культур. Цей агрогороскоп підходить для всіх культур і можна його використовувати також не тільки для збирання, а і для того, щоб закладати на зберігання. Отож, починаємо наш агрогороскоп збирання врожаю, і він розпочинається 2 вересня. Також 3 вересня тут вся доба буде, всі дві доби будуть підходити для збирання врожаю. Це буде знак стихії вогню Овен. Наступний період дуже гарний теж для збирання врожаю 4 та 5 вересня. Це буде спадаючий місяць в знаці Телець. У Близнюках дуже гарний час збирати врожай. Це у нас буде 6 та 7 вересня. Потім буде перерва. І після перерви, перерва, до речі, ті дні, коли не можна збирати продукцію для зберігання, для тривалого зберігання. Якщо будете збирати, то тільки для того, щоб зразу її використати. Отож, у нас наступний період в Леві починається 11 та 12 вересня всі 24 години. В Терезах наступний період дуже гарний, теж після перерви, 16 та 17 вересня. 21 вересня після перерви знову ж починається гарний період для збирання врожаю. Це у нас буде Стрілець 21 та 22 вересня. Гарний час для збирання врожаю також в Козерозі 23 та 24 вересня. Наступний період у нас зразу ж після Козерогу йде Водолій, теж гарний час для збирання врожаю. А потім буде знову ж таки перерва, несприятливі дні для збирання врожаю. І ось завершиться місяць 29 та 30 вересня також гарним періодом. Але 29-го, будь ласка, починайте з 9 години ранку і до кінця доби, а 30 вересня всі 24 години підходять для збирання врожаю картоплі, цибулі та інших овочевих і садових культур. Ще раз дякуємо за те, що ви нам підказали сьогоднішню тему відео.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!